Це найкрутіша бігова доріжка для дому Kingsmith WalkingPad ікс двадцять п'ять. Її головна перевага – це зручна складана конструкція. Розкладання та складання займає менше двадцяти секунд. В складеному вигляді всього сімдесят сім сантиметрів завширшки, сто три заввишки і двадцять сім сантиметрів товщини. Підійде навіть для невеликих приміщень. А якщо захочеш заховати, то просто підставиш під стіну або в кут. До речі, ця доріжка із позначкою InnoWow. Саме так позначені товари, що поєднують топові технологічні фішки, крутий дизайн і неймовірну функціональність. Тренуйся від легкої прогулянки до інтенсивного бігу. Швидкість від одного до шістнадцяти кілометрів на годину. Підійде навіть для досвідчених спортсменів. Велике бігове полотно розміром п'ятдесят на сто тридцять два сантиметри створює відчуття простору та свободу рухів, максимально наближених до природного бігу. А текстуроване покриття гарантує чудове зчеплення з підошвою навіть на високих швидкостях. Двошарова амортизація та м'які ніжки ефективно поглинають удари, знижуючи навантаження на суглоби та коліна. Витримує навантаження до ста тридцяти шести кілограмів. Додає безпеки магнітний ключ для екстреної зупинки доріжки. На лед дисплеї можеш відстежувати всю інформацію про тренування – швидкість, час, дистанцію та калорії. А в застосунку Kingsmith можна ставити цілі, відстежувати власний прогрес, аналізувати тренування і все це прямо зі смартфона. А ще крута штука, що в додатку є безліч різноманітних програм для тренування, і ти з легкістю зможеш підібрати щось під себе. І що важливо, це низький рівень шуму доріжки. Це завдяки безщітковому двигуну та передовій системі амортизації. А отже, ти не будеш відволікати ані рідних, ані сусідів. Kingsmith WalkingPad ікс двадцять п'ять – це поєднання функціоналу, компактності і зручності. Піклуйтесь про своє здоров'я, займайтеся спортом. А якщо хочеш вловити кращі товари за найвигіднішими цінами, встановлюй застосунок АЛЛО і переходь у вкладку в застосунку дешевше. Впевнений, ти точно знайдеш щось для себе.